Вітаю, шановне товариство. Я Олег Кристиняк, інструктор з тактичної медицини. З дві тисячі п'ятнадцятого року я проводжу тренінги з військовими. Сьогодні ми з вами поговоримо про дії воїна-рятувальника і пораненого в укритті. Розглянемо перші дві букви протоколу МАРЧ. Буква М – масивні кровотечі і буква А – верхні дихальні шляхи. Ми постійно говоримо, що ми маємо робити з пораненим. Ми постійно контактуємо, пояснюємо свої дії, тому що це потрібно не тільки для пораненого, але і для вас. Вас це заспокоює. Я е, зараз покажу, як накласти фіксуючу і тиснучу пов'язку на руку, яка тримає поранену сонну артерію і яремну вену. Я пояснюю Володі. Володя, все буде добре, не переживай. Я попробую запхати йому під руку ось такий валик з еластичного бинта. Він створить додатковий тиск, але я своєю рукою притискаю його руку, щоб що не відривалося від руки. Притискай, помагай мені. Запам'ятайте, що допомога пораненому – це вулиця з двостороннім рухом. Потрібна і його допомога вам. Тому залучайте пораненого до, до співпраці. Зараз, Володю, я тобі накладу пов'язку, зафіксую твою руку, щоб вона не зомліла, не переживай, все буде добре. І ми тебе порятуємо. Все буде добре. Дивіться, основне, щоб аплікатор ось цей ізраїльського бандажу був на руці, щоб створив додатковий тиск. Дивіться, що ми робимо. Попід пахву. Так, проводимо бинт ось сюди, заводимо його за аплікатор. Бачите, ось таким чином. І повертаємо в зворотньому напрямку. І сильно, максимально сильно притискаємо руку до шиї. Чому? Тому що нам важливо, щоб рука міцно зафіксувала поранення. Тепер ми фіксуємо лікоть. Бачите, опускаємо через лікоть, притискаємо лікоть до тіла. І що? Повертаємося назад, фіксуємо. І ось таким чином, бачите, ми можемо ось цим бинтом зафіксувати.
Цей, цю пов'язку, так? З двох боків. Ось таким чином. Бачите? Ви бачите, що якщо поранений навіть зомліє, він що? Рука в нього не вискочить, не відірветься від шиї. Бо це буде, інакше це буде смерть пораненому. Тому запам'ятайте, ось така пов'язка дозволяє мати вільну руку пораненому і не мати можливості відірвати руку від шиї. Вона зафіксована. Тут тисне, тут фіксує, так? І фіксує руку. Ось таким чином ми з вами завершили букву М протоколу МАРЧ, тобто масивна кровотеча. Тепер ми переходимо до м- прохідності верхніх дихальних шляхів і до наступної букви протоколу МАРЧ, букви А, Airways. Отже, зараз ми з вами розглянемо алгоритм дії воїна-рятувальника забезпечення прохідності верхніх дихальних шляхів пораненого. Для цього ми маємо визначити, чи поранений є ще живий, чи він дихає взагалі. Принцип дуже простий. Чую, бачу, відчуваю. Ви під бронежилет ставите на діафрагму руку свою. Ось так чи ось так. Нахиляєтеся вухом або щокою до носу пораненого і дивитеся, чи він дихає. Ви відчуваєте щокою, що він дихає. Чую, бачу, відчуваю. Чи можна перевірити е, пульс? Можна, але якщо ми його тягнули в укриття, то ми можемо відчути свій пульс, а не пораненого. Є дихання. Ми тепер маємо перевірити, чи немає обструкції ротової порожнини, тобто чи рот не забитий сторонніми предметами. Дуже важливо пам'ятати, що ми не маємо піднімати голову для, для перевірки, а обов'язково перевірити ось таким чином. Є, нема. Якщо є, то що звільнити ротову порожнину, бо, при, бо якщо ми піднімемо і почнемо перевіряти, то все, що є в роті, попаде в горло і буде асфіксія, тобто поранений задихнеться тими частинками, які є в роті. Якщо поранений не реагує на слова, не реагує на біль, ось больові точки, скажімо, ось тут можна натиснути, подивитися на реакцію пораненого. Або ось тут натиснути, бачите? І він не реагує, значить, що він є без свідомості. Ми повинні швидко забезпечити прохідність верхніх дихальних шляхів, бо в такому випадку язик перекриє гортань. І що? Доступ повітря до легенів буде перекритий і поранений через п'ять хвилин помре. Пам'ятайте, пам'ятайте про це. Отже, треба швидко щось зробити. Ми піднімаємо ось так голову, тягнемо підборіддя на себе, і так ми можемо забезпечити прохідність верхніх дихальних шляхів. Або застосувати назофарингеальний повітропровід. По-простому, носогорлова трубка, яка з'єднує ніс і горло.
щоб повітря поступало до легенів. Це виглядає приблизно так. М'яз язика перекриває, перекриває верхні дихальні шляхи, але тут стоїть що? Назофарингеальний повітропровід. Ця трубка повинна бути не за короткою, бо інакше вона що? М'яз язика перекриє повністю е, горло. І тому ми обов'язково повинні про це пам'ятати, про, що вона має бути відповідної довжини, адже в нас всіх різна фізіологія обличчя. Він не повинен бути і задовгий, тому що що викличе рвотний рефлекс і поранений захлеснеться своїм блювотинням. Тому важливо про це пам'ятати, що назофарингеальний провід або носогорлова трубка у вас повинна бути відповідного розміру. Як поміряти цю трубку? Вона буває де різних виробників, різної довжини. Ось є декілька видів цієї трубки в різне упакування. Вона є в стерильному упакуванні з лубрикантом. Як правило, треба лубрикант доклеювати сюди, за допомогою скотчу доклеювати, щоб можна було його змастити, обов'язково змастити. Запам'ятайте, ми не розпаковуємо назофарингеальний повітропровід, а прикладаємо його ось таким чином. Один кінець назофарингеального повітропроводу ми прикладаємо до носу, ось бачите, до носу, до кінчика носа, а другий кінець ми що? Прикладаємо до козелка або до мочки вуха. Ось оцей момент, бачите, звідси до це. Обов'язково треба пам'ятати, що у вашій аптечці повинен бути ваш е, назофарингеальний повітропровід вашого розміру. Це дуже важливо. Є ось ще такі, бачите, назофарингеальні повітропроводи, вони бувають різних діаметрів, різної довжини, але ви повинні чітко запам'ятати, від кінчика носу до, до мочки вуха. Доступ повітря буде завжди, навіть коли м'яз язика перекриє гортань. Ми лубрикант обов'язково змащуємо і пробуємо з косиком до перегородки. Починаємо з правої ніздрі запихати його. Чи можна його обрізати? Дуже часто кажуть, візьміть ножниці та й обріжте. Насправді, коли ми обріжемо назофарингеальний повітропровід, він має, бачите, завальцований косик. Якщо ми його обріжемо, він порве все по дорозі, коли ми будемо вставляти, і викличе додаткову кровотечу. Але ми можемо що? Ось таким чином вкоротити його і тут булавкою протикнути і зробити що? Його відповідну е, довжину. І міряємо його, бачите, від того, бачите, до мочки вуха підходить якраз оця, оця довжина. І ось ми тут його фіксуємо, ось цей посувну, посувний е, кінчик назофарингеального повітропроводу. І е, до, до цього місця ми запихаємо його е, пораненому. Відбувається це все дуже просто. Ясно, що ми піднімаємо голову, права ніздря анатомічно більша.
Тому починаємо з правої. Якщо не виходить вправо ставити через вади носу чи через травмованість носу, так, то обов'язково це робимо через е, ліву, ліву ніздрю. І ось таким чином ми починаємо е, запихати пораненому. Прокручуючи вздовж назофарингеального повітропроводу, ми його вводимо пораненому. Ясна річ, можна перевернути його після цієї процедури на бік. Ясна річ, не маючи назофарингеальних повітропроводів, можемо використовувати безпечне бокове положення. Я вам зараз покажу, як це робиться в укритті, коли в нас є час і можливість це зробити. Ми відставляємо руку перпендикулярно до тіла. Цю руку ми що? Твердим до м'якого, до щоки. Потім піднімаємо коліно і м'яким до твердого. І ось так перевертаємо його, що і фіксуємо, фіксуємо в боковому положенні. Але є проблема, коли ми не маємо назофарингеального повітропроводу, ми несемо його на ношах довший час, веземо його в машину, в машині поставили його на бік на евакуації, а він на вибоїнах перевернеться на взнак, тобто на спину, і відповідно, що ми його втратимо на етапі вже евакуації. Ясно, що ми можемо використовувати і орофарингеальний повітропровід, але воїн-рятувальник його не має і, відповідно, застосовувати його не є доцільним, тому що, що блювотні маси пораненого можуть привести до того, що він захлиснеться. Отже, в цій передачі ми з вами навчилися діям воїна-рятувальника і пораненого в укритті, зупинили масивну кровотечу і забезпечили прохідність верхніх дихальних шляхів. Навчилися моніторити стан пораненого, тобто, чи він є в свідомості, чи він є не в свідомості, чи він реагує на слова, чи він є, чи він реагує на біль. Сподіваюсь, що ця інформація була корисною для вас, але хочу, щоб вона вам ніколи не знадобилася в реальному житті. Дякую за ваш час і увагу. Бажаю перемоги і до нових зустрічей.